Всім привіт! З вами я, Sasha. І сьогодні ми проходимо Майнкрафт на хардкорі. Це, напевно, буде пару частин. І ми тут будемо грати з моїм братом. Ну, дивіться. Зараз він вийшов з гри, він не може зараз бути тут. Він десь закопаний тут. Вон, дивіться, зараз я покажу, де він закопаний. А де він закопаний? Го. Я що не знаю, де він закопаний. Ну, він десь тут закопаний. Потім його знайдемо. А так. А о, бачите, він тут закопаний. Зараз він не може грати, тому вон так. Ну, і за цього ми тут проходимо, з ним будемо весь час проходити. Це, напевно, займе пару частин. Але нічого. Ми ще ніколи з ним не проходили Майнкрафт, тому ми ще не професіонали. Давно ми знімали з ним відео, ніхто це не дивився, було нубацькі. Коротше, ніхто не дивився відео давно. А зараз, надіюся, хоч би хтось буде дивитися. Надіюся. Зараз ми з вами будемо жити, будемо тут програму. Або будемо тут поки що, тому що настав ніч, треба десь вижити, тому я тут пропоную побути. Я не знаю, куди ще можна ходити. Тому тут пропоную побути. Ну, треба каміння. Нам з вами треба зараз каміння. Ну, якщо і я хочу, щоб ви поставили лайк, вподобайку та й підписались. Тому що я стараюсь. Це буде дуже класно. Мені сподобається, якщо ви так зробите. А я не косу. Вподобайки, підписуйте, ставити це дзвіночок, чи ставити, я не знаю. Не знаю. Я вже давно не знімав відео. Ну так. Зараз я не дуже. Ну, коротше, я зараз більш-менш став популярним. А навіщо це тут?
Тому я хочу, щоб ви оцінили мій канал від 1 до 10, наскільки вам сподобався мій канал. І надіюся, мої підписники, які зі мною будуть завжди, то вони будуть переглядати мої відоси. Наскільки я думаю, те, що вони будуть, надіюсь, будуть. Тому що я хочу, ну, стати хоч би якось популярним. Ну, думаю собі поставити пічку мідь і пішли шукати щось, якісь руди. Вот так от. Надіюсь, я ще згадаю про другу частину і знімлю. Тому що першу частину я не зможу. Ну, ви бачите повністю, що там в кутку є в мене хардкор серця. Ми проходимо сьогодні перший раз на хардкорі. Я з вами проходжу. Тому тут дуже тяжко. І надіюсь, ви будете переглядати мої відоси, і я з вами стану дуже популярним. Надія така. Давайте я вам покажу, наскільки я модний. От дивіться, бачите? Я такий. І тому я вас ще раз попрошу, щоб ви тому я вас прошу ще раз поставити вподобайку та підписатися на мій канал. І передивляйтесь мої відоси і поставте там лайк, тому що я стараюсь для вас. Всім па-па.